Це обман. Я не продаюсь за триста десять копійок. <laughs> А, ой, <clears throat> е, ви ж тут, да? Е, Ну, всім привіт! І з вами Fair, і вітаю вас на новому режимі. Якщо можна так висловитися. Так, сьогодні я один буду грати в міні-ігри. Вот. Здається, все. <gasps> Chicken Jockey! О, навіть він. Він коштує дорожче, чим я. Чим я, чим я. Е, серйозно, я щось е, сьогодні чуть-чуть занадто веселенький. Вот. Е, починаємо. Запалюємо легені, так сказати. Будемо вибирати режим, який пограємо. Я думаю, за сьогоднішнє відео ми пограємо різні режими. Або. Ну, я точно хочу пограти Bed Wars і хованки за блоків, це точно. А далі вже, мабуть, по ситуації подивимося. Тому, ладно, давайте, значить, почнемо зразу з Bed Wars. Погнали! Так, все, погнали! Погнали! Ху-ху-ху. <clears throat> Давненько щось не грав в Bed Wars, тим більше в Minecraft, тому всього го погнали. Дівчиночка, що, що ви тут робите, місіс? Ну, я знаю, коли ми двоє сидимо, нам порівну розподілюється. Давайте я швиденько втечу на цю фармілку, наприклад. Опа! Е, погнали, де купляти? Я не пам'ятаю. Чекай, во, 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 погнали, торгуємо. Кошт, блін, чекайте, я, я ступанув, я подумав, що буде чотири коштувати, як в оригінальному Bed Wars, щось чуть-чуть. Вообще. п'ять золота. п'ять золота це треба прокачати. Щоб прокачати його, потрібен один алмаз. Ні, нам треба блоків. Погнали. Алмази мені буде потрібні. Бляха. Блоки закінчились. Прокачати, прокачати цю фігню. Ну. Де вона тут? Вот. Опа. Давай я, та я, ладно, я їй скину половинку хоча б. На. М-м, я йду сюди розігруватися. Типу, я не, ще не так сильно підготувався, я ліпше зараз от деревом позахищаю чуть-чуть, е, підрослаблюсь, можна сказати. Е, вот.
А, до, м- до- народ, до мене тільки що дійшло, червоних немає. Їм ліжко знищили. Пішов на геть. Пішов геть! <laughs> Ладно, окей, добре. О! Бляха! Блін! Я впав! <gasps> Реально якийсь дріщ просто дніщий. Без нічого, просто чисто такий. А добре, я чуть-чуть е, нубяра вот, вот так бігати, я... дванадцять алмазів, слухайте, та це нормально собі. О, мужики! Бляха! Ну я зламав, я зламав жовте ліжко, я імба, імба. Ха. Ні, будь ласка. Чорт. Ну, ладно, я собою доволі задоволений, я прям задоволений собою. Що я зробив? Я зламав жовте ліжко. Ладно, везе, везе, везе. Треба кірочку, мабуть. І не хватає, нема алмазів вже, блін. Отак, щоб типу ніхто не побачив. Тихо, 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 тихо. Чекай, чекайте. Отак. Тихо, тихо, тихо. Будь ласка! Да! Да, сині зламані! Я, я тащу, я тащу! Мужики, я тащу цю гру! Я тащу цю гру просто! <laughs> Червоних уже давно й немає. Вот. Чорт, але там в алмазках. Там в алмазках це погано. А в нас теж тип в алмазці тепер. Типу я буду лучником. Ні! Тільки не то, тільки не то, тільки не то. Бляха. Наше ліжко зламали. Чорт. Сині машини, мабуть. Сині, мабуть, це машини. Мабуть, ми не на тих нарвалися.
Чорт, мужики, я, знаєте, я це ніяк не коментую, у мене просто зараз паніка і, мабуть, це все. Мабуть, це все. Мабуть, я не, не справив. Я не справився. Ну, чесно, мені здається, що в них чити, направду. Мені здається, в них чити. Тому що я біг далеко від нього, мене все рівно хтось бив. Ну ладно, чесно, е, все рівно гарна катка. Давайте я, мабуть, вийду, я думаю, і пограємо щось інше. Мені все рівно подобається ця катка. Блін, я, я нажав Bed Wars грати, я не хочу. Ладно, все, давайте, значить, пограємо якийсь інший режим, наприклад, ховатися за блоки. Ну, давайте пограємо, погнали. Так, що ж. Пустоту після Bedwars, хоча я розумію, що я зробив багато всього можливого. І, блін. Ну, мені здається, в них були чити. Мені так здається. Ну, давайте, о, давайте виберемо блок. Сіно, сіно, я, я рахую, сіно завжди має тащити. Палися на нову гру. Так, я... Сіно! Да, я сіно, прикол! А, я сіно! Давайте знайдемо місце якесь імбове. О-о-о-о. О, да-да-да-да, дивіться. Гляньте, яка імба. Ламу? Випустимо. Чорт. Мене спалили. Ба-ба-ба-ба-ба-ба! А, мене вбили! Ей! Сіно стоять! Я біжу за тобою! Та ти себе сам в паску заводиш, чел. Все, сюди. Ну ладно, ми програли. Фух, давайте тепер виберемо книжну полицю. П'ять, чотири, три, два, один. І в мене тут, знаєте, Майнкрафт вилітає. А, чекайте. Отак. Побігли.
Давайте отак. До речі, мене ще тоді е, дуже прям швидко спалили, бо я тоді, пам'ятаєте, лаву пустив, яка взірвалася. Ну це щось я тупанув, да, чуть-чуть. Ні. Побіг. Побіг. Біжим, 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 біжим. Та блін, так. Та що я так тупо зливаюся? Можна якось лівнути? Можна лівнути? Ні. Коротше, я ліваю поки. Все, і я прийняв рішення іти знову грати. І треба просто далі відбігти, я дуже тупо зливаюсь на початку. Лисичка, лисичка, лисичка такий. Ей, братік! Йому було пофіг на мене. Дайте кавун. Хочу дуже далеко відбігти. Мужики, то то імба місце! То імба, мене ніхто не найде, чекайте. Ой, моїх братів кавунів б'ють. І ще пшениці там бігає. Ні, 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 не, не до мене, не до мене. Окей. Хай, хай бігають. Всіх, всіх б'ють, всіх б'ють. Десять блоків лишається. Дев'ять. Будь ласка. Будь ласка. Блін, тут якісь дуже жорсткі шукачі. Я так хочу виграти. Дві хвилини рівно залишається. А-а-а. О, все, тепер рівно дві хвилини. Ой, ой, боже, як страшно. Всі навколо мене бігають, не можуть поняти. Я ж маю хоча б одну гру виграти. Да, він... Боже! Мене зараз руки будуть... Ні. А, він побіг! п'ятдесят шість секунд! Так страшно. тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, п'ять, чотири, три, два. Сюда! Ха-ха. Я виграв. Давайте глянемо. Я є? Мене... Чекайте, мене нема? Ну, е. Чекайте. Ну, е. А... Так я все рівно, я не попав, що... М. Сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я це знімаю відео зарання, і я не знаю, чи в мене вже є сто підписників, але на даний момент в мене їх там дев'яносто п'ять і... Ну ладно, я, я не буду гадати, тому що я зараз записую на відео раніше, тому окей, не буду гадати, просто все рівно скажу, підписуйтесь. Обов'язково.
Е, В будь-якому випадку, скільки б там підписків не було. Що ж, на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Fair. Тут в чаті якась фігня відбувається. Ну що ж, якщо хочете більше таких рубриків, пишіть. Мені, чесно, дуже сподобалось. А саме перший Bed Wars. Хоча й злився. Я тату Fair. Ну ладно, всім вогню!